Всім привіт! Ось мені приїхала така лампа. Хотів її показати, я її відкрив, бо коробка вже е, незручно її відкривати. У неї така плафон, бо на картинці інший плафон при продажі. Так, це я вже відкрив, там в, в упаковці нічого нема, тільки лампа та і. А, ще, мабуть, інструкція та болтики. Ось лампа отак виглядає. Тут просвіт. І коли вона буде працювати, воно буде світитись по бокам. Бо у мене є схоже, вона світиться умовно вниз. Я вже відкрив, щоб можна було подивитись, що всередині, які світлодіоди стоять. Стоять. Зараз покажу світлодіоди. Кріпиться вона в чотирьох місцях. Сюди у нас, о, вибачаюсь, сюди кабель іде. В чотирьох місцях кріпиться. І до, до стелі. Так от. Ось сама лампа. Вона світиться теплим, білим та білим. Там тут не написано, якщо не помиляюсь, там умовно від двох тисяч дев'ятсот до шести тисяч кельвінів яскравість. І сорок п'ять ватт вона. Ось така. З'єднувач нескладний.